Слава Україні! Україно, розквітай! Ось кладемо таку квіточку в клювик нашому соколу, від якого пішов тризуб. А ще отак діток його сюди розкладаємо на крила, нехай вони теж набирають сили. Зараз побачите, як вони розквітнуть. В цьому відео я покажу, як складати і зробити за 5 хвилин своїми руками чудову українську головоломку тризуб. Ось такого типу головоломки продаються скрізь із дерева, однокольорові вони. Я це напечатав на 3D принтері. Вона дуже важка, її рідко хто може скласти, навіть з дорослих. Це тільки такі вже знавці. А от я її упростив, зробив отаку. Тоже вже складають, но важкувато. Тоді я зробив отаку для дітей, навіть дошкільнята складають. Ну, іноді треба щось їм там підказати. Я роблю два кольори для того, щоб упростити. А ви можете зробити любу із них своїми руками за 5 хвилин. Дивіться, показую вам отаку схемку. Берете листочок бумаги в клітинку, наприклад, чи міліметровку, і робите таку, як вам подобається. Потім наклеюєте на будь-який красивий картон, можете однокольорову, можете от із двох кольорів зробити, і будете дарити своїм друзям, а також перевіряти, як вони їх складають. Оце червона крапочка, оце червона калина, до речі. І не зверніть увагу, у мене ось тут тризуби на 3D принтері напечатані. Одні оці світяться в темряві, другі, отак як ці, міняють колір. От тут, бачите, вже налились кольорами. Другі на сонці міняють колір. Ну, різні. Більше всього мені подобається <clears throat> оцей тризуб. Хто до нас з мечем прийде, од меча і загине. Я ще діток навчаю англійських поговірок, я знаю 200. Whoever will come to us with sword from sword and will die. І це мені ще подобається. Хто до нас прийде з мечем, з меча і загине. Оце старовинний козацький хрест із тризубом. Хрест в хресті називається. Вночі, ну, або в темряві світиться.
І на завершення я вам покажу зараз фокус, але спочатку анонсую, я записав на своєму новому українському каналу відео, які вам дуже сподобаються, такі проукраїнські. Ось як скласти таку головоломку. Це найкраща головоломка у світі. Я дарую такі дітям, хто навчився по моєму каналу складати кубики, або жонглювати, або вправи робити на турніку, або англійську поговірку якусь вивчив. Я ще от таке відео записав, як зробити самому там за пару хвилин отаку головоломку. Це дуже цікава головоломка. Вона сама проста у світі, і її рідко хто складає. Пірамідка. І ще ось така сучасна, це противотанковий їжак. І вона має десь 6 загадок. Ну, це у тих відео моїх подивитесь. А тепер обіцяний фокус. Дивіться, показую вам кубик, який дуже люблять складати дітки. Це 2 на 2. І я його придумав, як скласти одною комбінацією. Так, щиглі робимо ця сюди, ця сюди. Птички розлетілись і злетілись. От давайте ми його зараз ще запутаємо, і я його складу за пів секунди. Дивіться, птички розлетілись і повернулися назад. О, дивіться, чудо! І тут прапор України. Тепер дивіться, я за пів секунди його зараз складаю. Накриваю його рукою, дивіться, оп, і він у мене вже зібраний. У мене на YouTube багато є таких речей. І ще це не просто кубик, а це ще спінер, дивіться, отак цілий день крутиш. Це вам не просто спінер крутий, це тут треба трошки тяму мати. На цьому все. Дякую за участь в розвитку мого нового YouTube каналу на українській мові. Хай щастить!